Вам постукали у двері. Ви відчиняєте чи не хочете відчинити, але вони все рівно зайдуть. Вас проводять обшук. Про обшук і все, що з ним пов'язано, ви, напевно, вже знаєте. А ми поговоримо про ситуацію, коли обшук не закінчується лише обшуком, складанням протоколу, а вам повідомлюють, що вас затримано. Перше питання до вас. А чи є у вас адвокат? А де ваш адвокат? Вітаю, я адвокат Володимир КРУЦЬ. В яких двох випадках вас може бути затримано? Перший випадок – це коли є ухвала слідчого судді про ваше затримання. І другий випадок, коли вам оголошують, що ви затримані в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Це стаття, яка передбачає виключні випадки вашого затримання. Скажімо, вас застали при вчиненні злочину, на вас є сліди, або ви зберігаєте документи, речі, які є доказами у справі, або у слідчого є обґрунтована підозра, що ви намагатиметеся втекти, щоб уникнути відповідальності та покарання. І, відповідно, вас буде затримано. І що робити вам під час такої ситуації? Слідчий повинен вам роз'яснити, що ви маєте право на адвоката. А де ваш адвокат? Чому у вас досі немає договору, підписаного, укладеного з адвокатом, якому ви довіряєте, в якому ви впевнені, що він вас не зрадить? Ви впевнені в його професіоналізмі. Є у вас такий адвокат? Якщо ви є тією людиною, яка розуміє, що рано чи пізно до нього прийдуть, якщо не з обшуком, то точно із затриманням. У вас повинен бути свій власний адвокат. Звідки він береться? А попередньо ви маєте визначитись, хто буде вашим захисником. Це має бути особа, якій ви довіряєте, у професіоналізмі якої ви впевнений, з яким у вас укладено письмовий договір. І цей договір зберігаєте удома або у своєму гаманці. Та вимагати, щоб слідчий викликав або дав можливість вам зв'язатися саме з вашим адвокатом, з яким у вас укладено письмовий договір. Якщо слідчий відмовить вам, скаже, що я дам тобі адвоката безкоштовного, навіщо тобі ще тратити гроші на адвоката, то це буде підставою вже для вашого адвоката, того, з яким у вас укладений договір, на оскарження підозри. Слідчі та інші оперативні працівники, які здійснюють супровід, будуть намагатися з вами налагодити дружні відносини. Особливо слідчий буде обіцяти вам, що навіщо тобі адвокат, давай, признавайся, щиро покайся, це все буде зафіксовано, відповідно отримаєш мінімальну міру покарання або взагалі вийдеш сухим з води. Знайте і зарубайте собі на носі, що ні слідчі, ні оперативні працівники не можуть бути вашими друзями, оскільки вони при виконанні своїх обов'язків, а обов'язком їхнім на той день є саме ваше затримання, та доставлення вас слідчому судді, який буде обирати відносно вас запобіжний захід. Вас має бути доставлено до слідчого судді протягом шістдесяти годин. Але ваше затримання не може бути без ухвали суду більше ніж сімдесят дві години. Зазвичай слідчі дотримуються такого строку, адже якщо вони його не дотримуються, це є негайна підстава для вашого звільнення. Вони цього, звісно, не допустять. Вам необхідно, в тому числі і вашому захиснику, однак він про це повинен знати, викласти свої заперечення щодо такого затримання. Якщо слідчий невірно вказує час, фактичний час вашого затримання, ви повинні на цьому наголосити, щоб було вказано саме вірний, правдивий час. Після того, як буде складений протокол, якщо суд, який повинен розглядати питання про обрання відносно вас запобіжного заходу, знаходиться не у тому місті чи регіоні, де вас затримано, вас буде доставлено по місцю знаходження суду. Це означає, що попереду на вас чекає подорож разом із слідчим та оперативними працівниками, які здійснювали супровід під час такого затримання. І тут починається найцікавіше. Під час того, коли ви наодинці будете знаходитись із працівниками правоохоронних органів, слідчий намагатиметься стати для вас найкращим другом. Він буде радити вам добровільно все розказати, як було, видати своїх співучасників, якщо такі є, щиро покаятись, і він обов'язково це все врахує, зазначить, і відповідно ви отримаєте мінімальну міру покарання. Знайте, слідчий ніколи не може бути вашим товаришем. Усі вказівки, поради, дружні слідчого повинні вами ігноруватись. Єдині, кого ви маєте слухати, це є ваш захисник, якому ви вірите, якому ви довіряєте і який є професіоналом своєї справи. Під час поїздки до суду, а це може займати не одну годину, у вас може виникнути бажання домовитися з працівниками правоохоронних органів, аби вони проявили якусь недбалість, були менш пильними та дозволили вам втекти. Це означає, що під час таких пропозицій чи бажань ви можете пропонувати їм певну винагороду або якісь послуги, відповідно, надіючись, що вони на це підуть та дозволять вам втекти. Ви повинні знати, що в тому числі після вашого затримання і аж до доставлення вас до суду, який буде розглядати клопотання про обрання відносно вас запобіжного заходу, проводяться негласні розшукові слідчі дії. У працівників, які здійснюють супровід, можливо, навіть і у слідчого, є звукозаписуючі пристрої, відповідно на використання яких попередньо взята ухвала суду. Всі ваші розмови, в тому числі щодо зізнання, щирого каяття або пропозиції неправомірної вигоди, щоб слідчі щось для вас зробили, що ви в той момент вважаєте корисним для себе, в тому числі і втекти з-під варти, буде використано в подальшому для вас як окремий епізод, відносно якого чи по якому буде вам оголошено та повідомлено про підозру. Так що будьте уважні і не робіть цього. Якщо слідчий суддя обирає відносно вас запобіжний захід, а ваш адвокат ще не прибув, або ви бажаєте, щоб був саме ваш адвокат, ви повинні на цьому наголошувати. Вам не потрібно грати роль особи, яка боїться підняти голос, яка боїться висловитись про ті порушення, які вчиняли правоохоронці під час вашого затримання чи обшуку. Ви повинні про це наголошувати так, щоб це було зафіксовано. Розумійте, що ваш адвокат обов'язково приїде і буде брати участь у судовому засіданні про обрання відносно вас запобіжного заходу. Зазвичай, коли вас затримують, то у клопотанні своєму про обрання запобіжного заходу прокурор і слідчий будуть просити про взяття вас під варту. В такому випадку таке клопотання може містити і альтернативний вид запобіжного заходу у вигляді застави. Розмір цієї застави визначається від тяжкості того кримінального правопорушення, у вчиненні якого ви підозрюєтесь. Але завданням вашого адвоката є отримання відносно вас саме того запобіжного заходу, який підходить з урахуванням отої стратегії чи позиції вашого захисту. Адвокат може просити як зменшення розміру застави. Якщо слідчий та прокурор просять обрання запобіжного заходу без визначення альтернативного виду у вигляді застави, то завданням адвоката з урахуванням вашого матеріального становища є, щоб суд обрав також і альтернативний вид, тобто заставу. Ну і відповідно, щоб і розмір цієї застави не був таким, що є для вас завідомо непосильним. Адже втрачається тоді суть такого запобіжного заходу саме для вас. Також в інших випадках адвокат може просити про обрання відносно вас більш м'якого виду запобіжного заходу, скажімо, домашнього арешту. Домашній арешт буває як цілодобовим, так і нічним. В залежності від того, чи офіційно ви працевлаштовані, чи потрібно вам заробляти на життя, впродовж того, коли буде діяти такий запобіжний захід. Також бувають і інші більш легкі види запобіжного заходу, але, як свідчить практика, обирають або взяття під варту з визначенням застави або без такої, або домашній арешт. Після того, як відносно вас буде обрано запобіжний захід, адвокат буде контролювати строки дії такого запобіжного заходу. Адже у ухвалі слідчого судді буде зазначено, що цей захід запобіжний діє протягом шістдесяти днів. До завершення цього терміну слідчий обов'язково звертатиметься до суду про продовження дії запобіжного заходу, якщо ще триватиме досудове розслідування. Це є тією можливістю для вас, для вашого адвоката, просити про обрання саме того запобіжного заходу, який вам є необхідний. Звісно, ваш адвокат знає, які саме документи, які характеризують ваш соціальний статус, ваш сімейний статус, взагалі характеризують ваш, вас як особу, потрібно подати слідчому судді як аргумент, який зменшує або нівелює взагалі оті ризики, про які буде так постійно наголошувати прокурор під час судового розгляду справи щодо продовження вашого запобіжного заходу, в тому числі і під час первинного обрання запобіжного заходу. Після того, як адвокат отримає ухвалу слідчого судді, якщо це буде тримання під вартою з визначенням заставою, звісно, що він організує разом із вашими родичами чи особами, яким ви довіряєте, сплату цієї застави та подання її відповідні установи для того, щоб вас було звільнено. Якщо вас буде звільнено під заставу, то на вас буде покладено і ряд обов'язків. Порушення будь-якого обов'язку є підставою для того, щоб слідчий звернувся чи прокурор звернулися до суду про звернення сплаченої за вас застави у дохід держави. І відповідно відносно вас або буде обрано новий вид альтернативний у вигляді застави, але вже у значно більшому розмірі, або ви опинитесь під вартою вже без визначення застави. В залежності від того, яка ваша поведінка і у якому кримінальному правопорушенні ви підозрюєтесь. Підсумуємо, для чого вам адвокат, якщо вас затримують? Перше, це є людина, якій ви довіряєте. Це людина, з якою ви попередньо уклали договір про надання правової допомоги, і ви впевнені в ньому на сто відсотків, що він зробить усе можливе та неможливе для вас, аби витягнути вас з тих місць.
Саме ваш адвокат в подальшому буде захищати вас під час розгляду справи в суді і, відповідно, зробить для вас усе необхідне для того, щоб ви уникли відповідальності, якщо ви не винувата особа, або отримали мінімальну міру покарання на найкращих, найвигідніших для вас умовах. На все добре, хай вам щастить. Якщо у вас ще немає адвоката, звертайтеся за номером телефону, який є у посиланні під цим відео. При виникненні будь-яких інших запитань задавайте їх у коментарях, неодмінно відповім. Хай вам щастить, з вами був адвокат Володимир Круць.